Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні буду говорити про книжку з Аврори. Це буде такий міні-подкаст, мої просто думки на рахунок цієї книжки. Вони будуть не те, що хаотичні, але будуть в такому в імпровізованому стані. Тож, погнали! Я зараз дивлюсь на себе в камеру, і я думаю, боже, яка я гарнюня, як мені личить це худі, яке було куплено зі знижкою. Ну і, і оце мої волосся, ну я просто красотка. Говорити я буду сьогодні про оцю книжку. Я її купила і бачила лише в Аврорі. Купила я її, чесно, тому що мені сподобалась, по-перше, обкладинка. Вона, не знаю, мені здається, вона такою гарною, прикольною, мінімалістичною, такою прям. І анотація. Ви її тут не побачите, тому що, перше, вона дзеркально. Але я її, напевно, напишу в описі. Можливо, вас вона реально теж зацікавить. Мені сподобалося, перше, це така романтика. Я не читала романтику. Не скажу, що я багато читаю, проте я дуже хочу повернутися до читання. Я повертаюся, скажімо так, камбек. Але це не з цієї книжки почалось повернення, почалось повернення з Жовтоликої. Проте, говоримо сьогодні про цю книжку. Вона така романтична, без комедії. Тобто це не комедійна романтична книга, це просто романтична книга. Дещо анотація не те, що неправильно передає сюжет, але я очікувала іншого. Я очікувала взагалі кардинально іншого сюжету. Але оцей проект Роузі, чесно, іде тільки на початку і в кінці. Середина ми вирішуємо проблему Роузі. Тобто, ну так, спойлер маленький. Не скажу, що це псує книжку, що це якось мінуси, ні. Ще скажу те, що мені було набагато цікавіше читати останні сторінки. Я буквально за вечір, за присіст прочитала сімдесят сторінок, типу, до кінця. Для мене це багато, тому що зазвичай я не можу багато читати. Тобто мені стає нудно, я переключаюся, я вже починаю пропускати слова. Тому я так, я читаю помаленьку, але часто. Це мій варіант. Також і дуже приємно тримати в руках. АСМР. І так, сюжет у нас є, як його звати, прости господи, Дон Тіллман. Він такий, знаєте, учений, такий трошки зануда, такий, знаєте, все правильно. А, ще, поки не забула, тому що я забуду. Тут дуже часто зустрічаються години, і вони написані по типу дев'ятнадцять сорок сім, дев'ятнадцять нуль три, п'ятнадцять нуль два. Це, чесно, дуже ріже око.
Це, напевно, автор, хто у нас автор, оцей чувак, хотів показати нам його, знаєте, таку педантичність, таку, що він любить все по строчкам. Проте, чесно, ріже вухо. Я на перших сторінках зрозуміла, що він такий. Типу, окей, я очікувала такого персонажа. Тож він такий генетик, у нього є друг, у нього є сім'я. І знаєте, що я більше чекала, це коли вони розведуться. Але, на жаль, вони не розвелися. Хоча я чекала цього, напевно, всю книжку. Такий, знаєте, без шкідливих привичок, ходить там на якусь боротьбу, там харчується все правильно, по списку, лягає в дев'ять, встає в сім. Такий достатньо, не знаю, не дуже занудний, такий дуже правильний. Та, і він е, хоче знайти жіночку, знайти кохання. Проте, мені здається, знайти кохання по списку, ну, нереально, це тобі не холостяк. Ну, в плані, він створює список, ніби не список, анкету, типа заповнюєте, і там, типа, такі пункти, п'є, курить, там, ще, чесно, якісь дивні критерії, бо, типу, він такий, що там, я не згадаю, але е, коли треба приходити на побачення? Вчасно запізнившись, і ще якийсь пункт. Типа, і вчасно це неправильна відповідь. Там треба прийти за п'ять хвилин. Come on. І типу, якщо хтось, ну, дівчина, запізнюється там на п'ять хвилин, ну все, для нього це вже не пунктуальність, це вже, знаєте, все. Ставимо хрест. Чесно, бісило, хоча, ну це, в принципі, очікувано від такого персонажа. Тут він знаходить Роузі. Звісно, він спочатку думає, що вона там жахлива, така, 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 але далі оказується, що вона, в принципі, нормальна, класна жінка. Так, вона має шкідливі звички, але, ну, вона жива людина, вона має на це право, типу. І її вражає те, що вона там не просто працює в барі, там, типу, коктейльчики розливає, а вона, оказується, працює з його другом, прости господи. І вона якби його аспірантка, якби пише наукову роботу по психології. Так. Коротше, і вони зустрічаються. Спочатку він думав, що вона заповнила анкету. Типу, вау, іде на побачення, тринди-пинди. Але вони зав'язується розмова, і вони вирішують проблему Роузі. Ні сонце в обличчя світу немає, сонце совість, чи воно не має совість. І так, мінус чотири на очах. Коротше, і вони вирішують, і вони разом вирішують проблему Роузі, знайти її батька. О! Чесно, або я читаю, фіг знає як, або я просто не запам'ятовую імена. Чесно, я так і не поняла, хто її батько. Для мене проблема запам'ятовувати імена в книжках, в дорамах, в серіалах. Для мене це проблема, реально. Коли там не, скажімо так, українські імена, ну мені дуже важко, правда.
Я не до кінця поняла, хто її батько, тому що там стільки було претендентів на її батька, що я так, типа, окей, мене не цікаво, хто її батько, мене цікава любовна лінія. То, вони вирішують, вирішують, вирішують її проблеми, потім вони, звісно, закохуються, живуть разом, і все, книжка закінчується. Скажу, що ж я знайшла тут якусь філософію, мораль, стала розумною людиною, ні. Тому що в мене тут немає жодної закладки, зазвичай в книжках у мене є закладки. Навіть в... Ну ладно, у мене тут просто під рукою тут стоїть Підмогильний, і тут є закладки. Але тут така більш цікавіша історія, така більш розумна історія, не знаю. Тож, цій книжці я ставлю вісім з половиною. Не скажу, що вона прям фу, вона просто звичайна. Тобто, якщо ви хочете кайфанути і сходити в Аврору, купіть цю книжку, правда, не пожалкуйте. Вона, я не знаю, скільки вона коштує, тому що платила не я, а батьки. Але достатньо така бюджетна, що ли до ста п'ятдесяти гривень, кажу, до двохсот точно. От. І, до речі, ми з нею дуже класно виглядаємо разом, типа, такі крутишки, да? Це ав... австралійський письменник. Я про нього взагалі ніколи не чула. Але не скажу, що я багато читала. Наостанок скажу. І він протягом цієї книжки розкриває свої чакри. Він стає більш таким відкритим, стає більш таким проти системи. Тобто він стає достатньо таким, ну то що розкрепощеним. Але, ну тобто, зі своїм стилем. О! Тобто він стає більш таким лояльнішим, він починає більш, скажімо так, шкідливо харчуватися. Тобто він перестає бути таким, знаєте, ідеальним. Він стає більш такою приземленою людиною. Це також те, що я очікувала. Це також те, що я знала, що воно буде. Ефекту вау не було. Тож, все. Дякую, що подивилися цю реакцію, цей огляд, цю імпровізацію щодо цієї книжки. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. До зустрічі на новому відео або в старому. Що будете дивитися наступне, я не знаю. Тож все, обнімаю цьому, пам'ятайте, ви найкращі, ви круті, ви гарнюні, ви бусинки. Да, як я сьогодні. Я просто, ну, я кайфую, ви. Я коли розповідала про книжку, я дивилася на себе в телефоні, думаю, боже, яка я офігенна. Да? Тож все, дякую, все, всіх цьому і цьому.